25 березня 2015 року в актовій залі головного корпусу Донецького національного університету відбулась конференція трудового колективу вишу. Розпочалася вона зі звіту ректора установи Романа Гринюка. У своїй доповіді він представив результати роботи та досягнення колективу університету у період з листопада 2013 по березень 2015 року.
Результатом роботи активної частини колективу в екстремальних умовах ми відновили ключові функції та напрями діяльності нашого університету. Чи не основним показником сучасного вишу є його інтелектуальний потенціал? Це саме те, що нам вдалося зберегти. Цього нелегкого року нам вдалося подолати серйозні труднощі. І це найкращий доказ професійності та згуртованості нашого колективу, єдиного, досвідченого, мудрого.
У процесі конференції було прийнято нову редакцію статуту університету та нову редакцію правил внутрішнього розпорядку ДонНУ. Особливу увагу члени конференції приділили затвердженню нової редакції колективного договору між Незалежною профспілкою студентів та працівників ДонНУ і Донецьким національним університетом на 2015-2018 роки. Також під час конференції відбулися довибори до складу вченої ради ДонНУ. Про стратегічний план розвитку вишу в нових умовах розповіла виконуюча обов'язки декана історичного факультету Тетяна Нагорняк.
Переконана, що ідея виживання, простого виживання в екзилі та ідея повернення сама по собі не може бути стратегією. Слід використовувати ту ситуацію, яка склалась, задля реалізації принципів автономії університету в нових умовах і на новому інноваційному ринку.
Колектив вишу визначив пріоритетні напрямки своєї роботи. Вони полягають у інституційному розвитку університету, модернізації освітнього процесу. Умови, в яких сьогодні опинився Донецький національний університет, створюють нові можливості для його повноцінного функціонування. Таку думку висловив доцент кафедри політології Володимир Кіпень.
Я хочу звернути увагу на те, що будь-який кризовий період, крім величезної кількості загроз, несе і можливості. Ми маємо вибирати якраз знайти ті відповіді, які б могли б мінімізувати ці загрози і використати наші можливості. Які це можливості? Вони б, напевне, можна їх класифікувати за трьома основними напрямками. Це наше відновлення, це наше оновлення і наш розвиток.
Сьогодні Донецький національний університет працює над розвитком своєї науково-освітньої, міжнародної, фінансової та господарської діяльності.
Почалося підтримую ключовим положенням звітної доповіді ректора, яка прозвучала вже.
Окрім того, керівництво вишу планує проводити заходи за основними напрямками виховної роботи.
Сказати, що
Олена Зашко, Юлія Лесконог, прес-центр Донецького національного університету.
університет багато зробив, щоб